Дівчатка, ну що, ще раз доброго вам дня. Так, і сьогодні п'ятнадцяте неділя, п'ятнадцяте жовтня у нас, Італія. Ми знаходимося в магазині Happy Casa. Хочу показати, що ми вже готуємося до Різдва. Так цікаво. Ну, ще не все. Вони повиставляли тут те, що залишилося з минулого року. І от скидки. Ви подивіться, в яку ціну воно було і в яку зараз. Ось. Ось такі. Трошечки не видно. Ось які ведмеді. Ось такі. Бачите? З лампочками. Будуть світитися. Ага. Ось так краще видно. От. Ось який Дід Мороз. Коштував, подивіться, скільки коштував і скільки коштує. А він мені по плечі. Ось такий Дід Мороз. Дід Мороз, хочу, щоб мої орхідейки мене довго радували. І зустріти ще багато мутантиків гарнесеньких. Ну, Дід Мороз, поможи мені. Так, дівчатка, тепер покажу вам ось, що тут ще є. Ось такі вертепчики, як картинка ніби. Ось вони. Ось він відкритий. І тут музика. Ой, такий тяжкий. І музика, певне, є, бо тому що дирочки, музика, напевне, грає. Ось оце теж таке, що включається, світло тут і рухаються фігурки. М. От, коштувало, картина ця коштувала, бачите, скільки зараз скільки. Ось такі всякі будиночки. Ось такий коштував шістдесят п'ять, шістдесят шість, зараз тридцять три. Дівчатка. Ось така красота уже. Це для робити вертепчики. Ось такі всякі наставляються фігурки. М.
Це всі такі, що включаються. Он коштував тридцять, зараз п'ятнадцять, половину, дівчата. Половину такі всякі. Така ялиночка, ну це, дівчата, це може ми, ми і самі таку зробити. Ще й кращу. Цікаво, скільки вона коштує. Щось не бачу ціни. Так. Покажу. Тут є коробочки, ось ціни, а наверху, а наверху ось таке. Це радість для діток. Так, отут робити вертепчики самим. Всякі такі фігурки. Ось бачите, який вертепчик. Ось тут всякі теж такі фігурки, щоб можна підставляти у вертепчик. Ви робите великі, гарні. У мене чоловік робить. Ой, він робить такі великі на загальному коридорі. Ой, подивіться, яка там. Ось такі. Як доживемо до Різдва, все буде добре. І якщо він цей рік буде робити, то я вам зніму і покажу. Так. Ось. Така. Бачите, скільки коштувало і скільки коштує. Тут всякі вогники. Теж все оцінка, дівчата, все оцінка. Ось такі лялечки. Так, ось тут іще.
Cioè, no, no,
Поїздом.
non mi piace proprio.
Дівчата. Трохи і вам такого релаксу. Це все на батарейках. Включається, працює, крутиться, світиться. Є дорожче. Ну, що вам хочу сказати, дівчатка, ой, подивіться, який Дід Мороз шикарний. Е, у китайців це все набагато дешевше. Ще дешевше, ніж тут по п'ятдесят процентів. Так що Ось такі. Ой, вогники всякі є. І всяка ціна. Так, зайдемо сюди. Зайдемо сюди, подивимося. Ось такі. Ой, а це і на вулиці можна виставити, подивіться, які, але в яку ціну? Не знаю, не бачу. А ось тут є ціна. Ось бачите, скільки коштував Дід Мороз і скільки зараз. Так, це він йде в наборі із, із, із подаруночком. Він сидить на подаруночкові. От включається, там він повинен світитися. Може, і музика якась є. Ось отакі. Так, ось такі подаруночки. Бачите, тут наборчик, вони є різні, там розміри. Ось така зірочка на вуличку. Зірочка. шістнадцять євро. Ой, отаке таке оленятко. сімнадцять євро, що світиться. Ось такі ялиночки. Ось отакі гномики, Дід Мороз, ведмедик. Гномик тридцять євро, Дід Мороз двадцять п'ять і ведмедик тридцять. Ну і що тут всякі лампочки. Ось дивіться, ялинка така. М-м, п'ятдесят євро. База шістдесят сантиметрів. Це, напевне, в діаметрі шістдесят сантиметрів така ялиночка. От. Напевне, два метри, дівчатка, я так розумію. От. Все по скидці, все зараз по скидці. Ось такі є. Ось такі ялиночки. У, дівчата, шістдесят євро. Малесенькі. Ні. А що це? А, тут більше, вісімдесят євро. Скидка і такі. От, всякі лампочки такі. Всякі гірлянди. Ось такі. От. Ось такі світла, що показують.
Gennaro, è belle queste cose che luce, senza lampadine, luce sopra casa mettere. Bello, guarda, sedici qui sta eh, pure Babbo Natale, eh, stelline di neve, stavano tutti, guarda, guarda che stavano. Posso cambiare. diciassette euro. Mm. Ось і такі штучки є. Ось це мені подобається. Тут, бачите, всякі різні, я так думаю, можна міняти прожектор такий. Наводиш на будинок, і от воно там висвічує такі всякі там, бачите, є, напевне, що міняється. От хочеш таке, хочеш таке, хочеш таке. І не треба розвішувати, це вже на старості красота. Не треба лампочки розвішувати, не треба потім їх знімати. А навів собі одну таку лампочку, прожектор, і все, і спокій. То вже старість, дівчата, йде. Ну, ось такі лялечки всякі під ялиночку. Ось ще така є, бо є ялиночка з білим світлом, а є, бачите, з кольоровим. Ось є отакі гірляндочки. Так, дівчата. Ось отакі всякі гномики, Діди Морози. Подивіться, як ідеї можна й самому зробити. Отакі голови. Всередині порожні. От. Ось таку снігову бабу теж можна запросто самому зробити. Ой, аби бажання було. А коли його немає, ось отакі одіяльця. Бачите, з Дідом Морозом. Одіяльці. Так, вісім євро. Ні, це, напевне, оці одіяльці самі без Діда Мороза вісім євро. А ось тут Діди Морози тринадцять євро. Ось там уже всякі іграшки є. І от по кольорах у них тут розкладено. Зараз червоний колір. Дівчата. Так. Це, напевне, теж музика воно є.
Era la notte prima di Natale e tutta la casa. Era la notte prima di Natale e tutta la casa.
Угу. Казочку розказує. <laughs> Так, а цей що робить?
Не хоче нічого. Певне, батарейку треба вставити в гномик. Ось. Дивіться. Ідейки. І подушечки на дивани прикрасити хату. Це під червоний колір. Ну і золотий такий колір, вони йдуть разом. Зелені такі. От на крісла, на табуреточки, на крісла. Ось такі. М. Це з золотим. Дві подушечки. вісім євро. Отакі червоні. Їх є чотири, сім євро. Так. Тут теж, дівчатка, всякі такі ялиночки. От, фужери всякі. Ось такі. Ой, дивіться. Це для цукерків. Можна для цукру, можна для чогось. На Новий рік шикарно. Дивіться. Теж, як іграшки теж для цукерків, для пряників. От. шість євро корзинка і дві баночки таких. Ой, дівчаточка. Бачите? І посуда різдвяна. Он, ось подивіться. Набір сорок п'ять євро. Ось отакий теж набірчик, такий тридцять євро. От.
Comunicazione interna, Davide atteso in cassa, grazie.
Ось отакий фігурний. Дуже гарненький. Бачите, всякі такі різдвяні, ось форми різдвяні. Щоб щось випікати. Он для панетона.
От підставочки під гарячі всякі такі. Ой, це теж такий до того посуду. двадцять євро кофейні чашечки. Ось отакі кофейні чашечки, оригінальні. Такі дев'ять євро, дівчата. Гарнесенькі. Ось підстака-, підча-, підстаканники. І ось підстаканники всякі.
Chi sono? Ah.
два євро. Ось, два євро. Ось такі вісім євро кофейні чашечки. Бачите, все до кольору. Ось такі п'ять євро. Кофейні чашечки. Так. Ось на середину стола такі штучки. Скатерки. Скатерки, он полотенечка всякі на кухню. От. Скатерки всякі, салфетки, скатерки. Дівчата, стакани. Стакани п'ять євро, шість стаканів. Ось такі вони. Так. Ось дивіться, ось така набірчик ялиночка дерев'яна складається. І на ню ось такі малесенькі іграшечки. Вон, шістдесят євро, дівчата. Є червона, є і зелена така ялиночка. Ціни не бачу. Ось такі стаканчики. Ось такі. Ось такі. Тут уже пішло золото з білим. Бачите? Ось полотенечко. Тут тільки три стаканчики, по три стаканчики. Ось такі великі чашки. Дві чашки сім євро, дівчата. На подарочок. Чи собі купити, користуватися. Так, ось ця штучка, це вішати на газову плиту, не на плиту, а на духовку, на дверки духовки. Ось така красота. Ось є така, ось є ось така, ось є ось така, дівчата. Красота, шість євро.
Ось, тут набір. Бачите, я вам покажу наверх на плиту і на дверки, на духовку. Ось є червоні і ось є золоті отакі. Ой, подивіться, які шари великі є. Ось. Дівчатка. Ой, це кольори гарні. Тут набір, бачите, зразу велика така. І більші, і менші, і шишечки. О. Так, дівчатка, ось тут для пряничків. Виробляти прянички пластмасові, три Д. От. Тут металічні,
Comunicazione interna Cristina, attesa in cassa, grazie.
тут пластмасові такі виробки. Так, це вісім євро, це п'ятнадцять євро. Ось такі всякі теж виробляти. Одноразові стаканчики, теж новорічні, салфеточка новорічна. Ось отакі. Це вони пластмасові. Ось такі фужери. Один коштує євро п'ятдесят, рахуйте. Малесенькі. три євро, чотири. чотири штучки, три євро. Фужери такі довгі і стакани, набір. От, дівчатка. Боюся, щоб мені місця хватило. Так. Давайте так пробіжуся, щоб вам показати. Так, тут срібні такі всякі. Давайте я зайду сюди. Наборчики. Це ангелочки. Бачите, тут вони мають таку дирочку. Це зверху замість верхушечки на ялинку. Вон верхушечка теж така. Бачите, Дід Мороз і сніговичок. Вон набори. Вон які шари. О, це шуби.
Так. Все зараз по скидках. п'ятдесят ну, ялинки. Мені це не подобається. Ну, ця така більш-менш. Цін поки що не бачу на ялинки. Ну, це мені не подобається. Вона велика, але не гарна. Так. Ну що? Тут ще ось по шістдесят євро. В снігу. Так, тут таке собі всяке. Ось під ялиночку. Ось який Дід Мороз. Олені. Так. Ось поїзд за десять євро. Під ялиночку такий. Так, що тут ще є? Ось такий Дід Мороз, шістдесят євро. Ось такий. На ялиночку зверху ставиться. І він навкруг ялиночки їздить з музикою.
Comunicazione interna Cristina alle casse, grazie.
Із лумінозою і музикали. От. Ось такі олені. Так що, ось, бачите, ще є такий поїзд, бачите, намальовано. На, на, зверху на ялинку наставляється, він. О, такі штуки. Так, ну що, новорічне. Ага, ще ось є новорічний. Он отакий п'ятдесят євро ведмедик. Санки не знаю. Не бачу ціни на санки. Ось олень такий п'ятдесят євро. Ось такий мені чуть вище пояса вісімдесят євро. Ой, дивіться. Дід Мороз летить. Ну що, новорічне все закінчилося, дівчатка. Давайте. Якщо ще щось буде цікаве, ще вам зніму і покажу. Так що піднімаємо собі настрій потихеньку і якнайшвидше нам всім перемоги. Кому сподобалось, ставте лайк, кому ні, ставте дізлайк. Підписуйтесь, дівчатка, підтримуйте український контент. Дякую всім гарненько, будьте всі здорові і всього найкращого.